Він народився у заможній сім'ї, отримав чудову освіту у Львівській політехніці та консерваторії по класу фортепіано. Проте, всупереч очікуванням, став не інженером чи музикантом, а професійним бійцем, за голову якого ретельно вели полювання спецслужби щонайменше трьох країн – Радянського Союзу, Німеччини та Польщі. Зокрема, в останній операції проти нього одночасно брали участь понад 800 солдатів. Далі ми розповідаємо про життя та боротьбу головнокомандуючого УПА Романа Шухевича, який в боротьбі за незалежність поставив на вівтар не тільки своє життя, а й долі близьких собі людей. 5 березня 1950 рік. Саме таким числом датуються ці унікальні посмертні фотографії. На обірваній сорочці командира сліди крові від автоматної черги у груди, на правій скроні отвір від кульового поранення. Свідчення того, що аби не датися живим у руки ворогів, Роман Шухевич встиг покінчити життя самогубством. Ці світлини – остання крапка у багатому життєписі великого українця, що всі роки з доброї волі постійно змушений був балансувати між життям та смертю. Біографія з цієї людини розпочинається 30 червня 1907 року у містечку Краківець, що на Львівщині. Він народився у відомій галицькій родині, зокрема дядько Романа Степан Шухевич був знаним адвокатом, що свого часу воював проти поляків та більшовиків у визвольних змаганнях 1917-1921 років. Разом з ним брав участь у цій війні і батько майбутнього головнокомандуючого УПА. Відтак, незважаючи на дві освіти та непогане фінансове становище, доля молодого Шухевича була вирішена ще з ранніх років. Так, будучи юнаком, услід за багатьма хлопцями, він спочатку примикає до української військової організації, а згодом і організації українських націоналістів. Там займається підпільною діяльністю, організовує серію виступів проти чужоземних зайд. Як апогей боротьби перше серйозне хрещення кров'ю, коли у 19 років разом із своїми побратимами ліквідовує відомого полонізатора українських шкіл Станіслава Собіського. Аби зрозуміти вчинки Шухевича, варто проаналізувати середовище, у якому він виростав. Народився на початку ХХ століття, коли Галичина ще входила до складу Австро-Угорської імперії. Згодом молоді роки і Перша світова війна, коли пожвавився рух за незалежність України. Причому усі події відбувалися не десь там далеко, а буквально за вікном.
Будучи ж хлопцем, вболіває за тих солдатів, які у 1918 році так блисковично захопили владу у Львові та створили Західноукраїнську Народну Республіку. Зрештою, у домі Шухевичів часто бував Євген Коновалець, який не захотів складати зброю навіть після гіркої поразки у 1921 році. Відтак гасло «боротьбу програли політики», тепер слово мають сказати солдати, Шухевич сприйняв, як ніхто, серйозно. На вбивстві Станіслава Собіського Роман Шухевич не зупиняється. Він очолює напад на польську краєву управу, бере участь в організації замаху на радянського консула та польського міністра внутрішніх справ Броніслава Перецького. Це була помста оунівців за політику пацифікації, і все це впродовж якихось 2 років. Після низки терористичних актів не залишається у боргу і польська влада. Шухевич неодноразово потрапляє за грати і в результаті відбуває 4-річне заслання у концтаборі Береза Картузька, що й був спеціально створений з Польщею якраз для боротьби з такими інакодумцями. У 1937 році чоловік виходить на волю. Там його зустрічає дружина Наталія та малий син Юрій, які за роки відсутності годувальника ледве зводять кінці з кінцями. Чоловік одразу ж пробує шукати роботу, проте, незважаючи на дві вищі освіти, працевлаштувати політично ненадійного Шухевича ніхто не хоче. Відтак той робить несподіваний для багатьох крок і засновує фірму «Фама», що першою в Галичині починає займатися диковинним на той час бізнесом – виготовленням та розміщенням реклами. Шухевич одразу ж добре продумав стратегію розвитку свого бізнесу, позаяк на той час рекламного ринку в Галичині взагалі не існувало. Повний вакуум. Відтак його клієнтами одразу стають такі промислові гіганти, як «Центросоюз» та «Маслосоюз». Причому на їхніх керівників Шухевич виходить через добре розвинуту агентуру ОУН. Новоспечений бізнесмен також вдається до різноманітних креативних думок, а насамперед хитрощів. Скажімо, одного разу працівники фірми дали оголошення в усі газети, що наступного дня о 10-й годині ранку з балкону готелю «Жорж» має випасти жінка. Коли в зазначений час під будинком зібрався натовп зацікавлених, звідти справді випала жінка. Проте не справжня, а лишень точна її імітація. Величезна лялька з якоюсь рекламою. Незважаючи на те, що навіть після конфліктів з тогочасною владою Шухевич зумів стати успішним підприємцем, він ніколи не забував про своє призначення, адже навіть під дорогим костюмом у його грудях продовжувало битися серце солдата. Відтак Роман залишає фірму на свого компаньйона, а сам під псевдонімом «Майор Щука» уже з'являється у штабі оборони Закарпатської України, де бере участь в боях проти угорців. Згодом, виходячи з логіки «ворог мого ворога, мій друг», приймає рішення про формування дружини українських націоналістів, знаменитий батальйон «Роланд» у складі німецького вермахту.
Під проводом гауптмана Шухевича батальйон у 1941 році вступає до залишеного радянськими військами Львова. У той самий день українці оголошують акт відновлення державної незалежності. Це був перший виклик не тільки потужній тоталітарній машині, але й гітлерівській Німеччині. Нацисти добре розуміли, яку загрозу несе їм молоде військове формування, що дбало не за міць вермахту, а розвиток самостійної України. Відтак у 1943 році Шухевича арештовують та приговорюють до смертної кари, проте ув'язненому передають зброю і, знешкодивши охорону, він тікає на волю. Уже через кілька місяців Романа Шухевича назначають командиром Української повстанської армії, що якраз починає формуватися. З цього часу Шухевич стає відомим під новим псевдонімом Тарас Чупринка. Тоді ж УПА розгортає боротьбу одразу з німцями, червоними партизанами та польськими загонами армії Крайової. Після того, як на Галичину та Волинь прийшли радянські війська, повстанці на чолі з Чупринкою розпочинають і боротьбу з ними. Шухевич генетично не переносив комуністичний лад, адже саме комуністи свого часу вивезли його батьків та сестру, розстріляли брата та арештували дружину, а самих дітей відправили до спеціального дитячого будинку. Відтак, як тільки бачив людей із червоними зірками на плечах, то одразу мстився їм. Комуністи теж не сиділи, зіклавши руки. Вони дали Шухевичу псевдо Вовк і розпочали за ним справжнісіньке полювання. Колючою кісткою Шухевич стає у горлі навіть компартійній верхівці, що засідає у самісінькому Кремлі. Відтак на Вовка полювала не лише військо, але й комуністична спецслужба, а саме новостворене управління, відділ якого суто займався пошуком командарма УПА. А це не менше 8 сотень оперативних працівників. Проте псевдововк виправдовувало себе сторицею. Упіймати Тараса Чупринку не могли навіть досвідчені НКВДисти. Здавалося б, коли б доля повстанця уже вирішена, він от-от втікав з-під самісінького їхнього носа. Причому, вправно використовуючи дива маскування, не тільки переховувався у лісах, але й навіть їздив на курорт в Одесу, заліковуючи численні хвороби – міокардит, гіпертонію, ревматизм. Із своїми підлеглими Шухевич здебільшого спілкувався через двох зв'язкових – Катерину Зарицьку та Дарку Гусяк. Саме вона і стала невільним винуватцем провалу командира. Зв'язкову Нусю, як називали, Дар'ю Гусяк впіймали у 1950 році просто на одній із вулиць Львова, відібравши перед тим зброю та отруту, яку та завжди носила із собою. Вона вперто відмовлялася давати свідчення, хоча НКВДисти на її очах катували матір. Згодом у камеру до неї підсадили колишню націоналістку, яку уже перевербували комуністи. Вона погодилася передати листа на волю. Для Шухевича він став фатальним.
Мої дорогі, майте на увазі, що я потрапила до більшовицької в'язниці, де немає людини, яка б пройшла те, що на мене чекає, і не зламалася. Після першої стадії я тримаюся, але не знаю, що буде далі. Монету приводили на очну ставку, вона героїня, тому що трималася 5 місяців. Цілую, Нуська.
Листа від себе Дар'я Гусяк попрохала передати у село Білогорща Львівської області, вказавши точну адресу будинку. Саме так стало відомо, де переховується головнокомандуючий УПА, адже знайома з камери насправді була агентом МДБ Розою, а сліди побиття – звичайним гримом. Оскільки добута інформація не підлягала сумніву, одразу ж розробили план перехоплення Вовка. Про це зберігся унікальний документ. Зібрати всі наявні у Львові оперативні резерви 62-ї стрілецької дивізії, внутрішніх військ, МДБ, штабу Українського прикордонного округу і управління міліції Львова. Зняти по тривозі військові сили, що беруть участь в операції на стику адміністративних кордонів Глинянського, Перемишлянського і Борковського районів Львівської області у кількості 600 осіб і зосередити на 5 годину 5 березня у дворі УМДБ Львівської області. Операцію провести методом блокування села Білогорща, прилеглих до нього хуторів, західної околиці селища Левандівка і лісного масиву. Шухевич переховувався ось у такому сховку з подвійною стіною на другому поверсі. Почувши галас солдатів знизу, він зрозумів, що уникнути сутички на цей раз уже не вдасться. Взяв пістолет та вийшов на сходи. У той час сходами до гори якраз піднімався майор Ревенко, якого командир УПА встиг застрелити першим пострілом. Рішучість повстанців перелякала солдатів. Забувши про наказ брати лишень живим, хтось з них випустив автоматну чергу, три кулі з якої прошили груди Шухевича. Аби не датися у руки ворогам, будучи важко пораненим, він встиг вистрелити собі у скроню. Попри те, що легендарний командир загинув, операція по його ліквідації вважалася проваленою, адже Кремлеві понад усе він був потрібен живим.